Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено оцьому пакету із Юска, але мова буде йти взагалі не про Юск ні разу. Як ви можете бачити, це доволі таки немаленький пакетик. І тут, так би мовити, запаси косметики. Я знаю, що такі відео досить популярними були раніше, чомусь мені захотілося зазирнути в цей пакет разом з вами. Насправді я іноді щось туди докидаю, іноді щось забираю, потім щось там десь загублюється. І знаєте, інколи варто переглядати, що ж там все ж таки в повному обсязі лежить, для того, аби зрозуміти, а чи не пора йому вже взагалі в смітник, а я його ще жодного разу не використала. Да, навіть такі засоби є. Коротше, подивимося разом з вами, що знаходиться в моєму пакеті із розряду запаси, і щось поставимо уже в косметичку для того, аби користуватися, щось, можливо, викинемо, а щось так і залишиться лежати в тому пакеті. Тому, якщо цікаво вам подивитися відео такого формату, то я вам бажаю приємного перегляду. Давайте буду по порядочку прям діставати все, що тут у нас лежить, все, що я бачу. Тут я бачу навіть деякі пробнички лежать, але почнемо із ось таких от бальзамів для губ, які зараз знаходяться у пакеті запаси від Sierra Bees. Це з iHerb бальзами. Як ви бачите, тут в наборчику було чотири, два я розкинула, одна в одній сумці, там в іншій сумочці лежить і два на, на запас. Але знаєте, що я хочу сказати, що вони мені не дуже сподобались. Не дуже сподобалися ні аромат, ні оцей от присмак. По тому, який ефект вони дають на губах, да, це нормальне зволоження, в принципі, зм'якшення губ, те, чого я і прагнула. Але в цілому оцей от медовий аромат не дуже приємний, як особисто для мене. Тому якщо я буду повторювати оці от Sierra Bees, то я сто відсотків візьму якийсь просто інший аромат. Далі я знаю, що у мене ще тут лежить ось така от від бренду Notino коробочка з пробниками, із тестерами. І тут у нас бренд був, ага, це, ну, різні бренди, і, і в Saint Laurent. Я пам'ятаю, що я від Lancome а, серум використала. Тут ось такі от у нас, а, ну тут, в принципі, теж було видно, ось такі от п'ять засобів на Notino. Дуже часто буває таке, що можна придбати отакі от пробні варіанти для того, аби скористатися цією пропозицією і спробувати щось, що ви не хочете купувати одразу у великому розмірі. Я бачу, що і сироватку від Коріка я також використала, і в мене залишилися лише три тональні від Yves Saint Laurent. І це All Hour Foundation, і думаю, що вони всі однакові. Мат, мат, мат. Тільки різні відтінки. Відтінок ел сі три, ел ен чотири і ел ен вісім. Нейтральний четвертий, ну ще можливо, або холодний третій. Ну, оце от <laughs> ймовірність, що вони мені підійдуть. Я не купувала цей набір, а, він у мене, ну, коротше, неважливо, як він у мене з'явився, але ось такі от три пробничка, три малюточки у мене ще є для Можливо, відео якогось, да? Ми спробуємо All Hour Foundation від Yves Saint Laurent в якомусь відеотесті, де байдуже буде, який там той колір у мене на обличчі. Ну, насправді, третій або четвертий, можливо, в загорілий, на загорілій шкірі буде ок. Хоча треба дивитися, насправді, там ж лінійка досить широка, і, можливо, навіть ці відтінки будуть більш-менш нормальні, тому що я ж прям не сильно білосніжка така. У мене є отут лежить такий пробничок від бренду Nuxe. Це масло для тіла. До речі, треба його використати, треба його покласти десь ближче, для того, аби скористатися ним. І у мене ще тут лежить маска. Е, значить, що це у нас? Alpha Parf, Parf, Parf Milano. І масочка для волосся ось така от, ну також якось оці пробнички, вони дуже зручно летять з тобою десь у подорожі, тому що там ти використав і викинув. Так, є у мене, знаєте, так рандомно достаю, оці от свічки від бренду Sauletto. Я сподіваюся, правильно я вимовляю. І в мене, я знаю точно, що вони мають бути тут не одна пачечка. Вони ароматизовані, ці свічки. І це звичайні отакі от рефілчики, як оце вони правильно називаються, але вони досить якісні. Тобто це не там фольгована така штучка, це ось така от свічка, але в такому навіть пластиковому як тарі оцій. І вони пахнуть, да, дійсно вони пахнуть. Треба якось буде запалити, тому що так воно залежується. І знову ж таки я рідко палю свічки, хоча хочу робити це частіше. У мене є, до речі, тут отаке от, я пам'ятаю, да, але це бренд, до речі, по-моєму, Рашки. Якщо я... <gasps> Ми навіть показувати це не будемо. Да, Естель, я це згадала, це ж, ну, країни-агресора бренд. Це знаєте, що були такі тонуючі бальзами для волосся, які мали б колір трошечки якийсь додавати, ми їх викинемо. сто відсотків. Так само, як і піде у смітник засіб для лінз від Renew. Я думала, що ну не буду викидати, можливо, мені десь ще знадобиться. Я зробила лазерну корекцію зору, і мені тепер це не потрібно. О, оце йде у нас в мою ванну кімнату, і я обов'язково скористаюся. Тут цілих п'ять мілілітрів кремчику від бренду Clarins. І я думаю, що оце буде цікаво. Я, в принципі, бренд Clarins, ну так, типа, хотілося б мені щось від них спробувати. В, є вони в мене в таких хотілках. Такий от маленький тюбочок, я думаю, на кілька використань мені вистачить. І побачимо. Я отримала це в подарунок в Брокарді, точно пам'ятаю. Також у подарунок в Евелайновській, як воно називалось, Mystery Box. Я пам'ятаю, що отримала отакий от Це, типу, як, знаєте, засіб для нігтів, який надає блиску ногтям, але... Ой, він уже розшарувався. Я думаю, що я його викину через те, що в мене завжди покриття на нігтях. Я, ну, типу, взагалі не користуюсь, або це навіть якийсь, типу, лак, але зміцнювальний, щось таке. Воно там все на польському, не будемо зараз затримуватися. Ще пробнички, ой. Е, значить, це у нас шампунь від бренду Lador і від Garnier Маска Superfood Body. А, ні, чекайте. Для, ага, да, правильно, для тіла. Ну, тобто теж треба покласти трошечки десь ближче і оці всі пробнички використати, тому що вони просто лежать і займають місце. Оце, коротше, не, не люблю оце я такого. О, я ж казала, що в мене ще від Souleto є отакі от свічки. А, також ставлю їх ближче і будемо використовувати. А, от вони, в принципі, в такі пачечки класні. Ну, коротше, а, прикольна річ. Далі. Ось те, що є в моїх фаворитах, і це просто як запаси стоїть, в мене в ванній кімнаті точно такий самий. Це мої улюблені чилі гелі для інтимної гігієни. Прекрасний гель для інтимної гігієни, який оця зелена версія, вона дає такий холодочок, відчуття свіжості. Є рожева версія, яка взагалі делікатна, така супер ніжна, якщо вам таке подобається. І голуба мені сподобалася блакитна найбільш, ну і найменше, Протект вона називається. Ну, вона просто така, знаєте, типу, нічим не можна її виокремити. Отак. Sugar Body Scrub від бренду Ziaja, він так і лежить у мене поки в запасах. Знаєте, скраб для тіла, він у мене потрапляє в категорію типу продуктів, які я змушую себе використовувати їх. От є щось, що я люблю використовувати, взагалі нічного аромату, а, і користуюсь взагалі прям постійно кожен день, можна сказати. А є засоби, от як це, як скраби для тіла, які просто от я змушую себе користуватися ними. <laughs> У мене зараз у ванній кімнаті стоїть Калістар. Через те, що я його трошечки економила, я, напевно, взагалі забила за нього. Забили, забули, а я вам напам'ятаю, це говорить Ziaja із цього пакета, яку теж треба якось використовувати. Коротше, докористуюсь Калістаром і обов'язково заберу м- цей з собою. Ой, те, що зараз іде у мою ванну кімнату, у використання, я закінчую свій від ATOPALM крем у тюбочку і візьму наступним, певно, ось цей от, або, <laughs> щас ще один покажу. Avène від цього бренду, цей крем конкретно я вам уже показувала, я його дуже і дуже люблю. Ось так от він виглядає. І це прекрасніший крем, який підходить для обличчя, яке схильне до висипань, до акне, для шкіри, яка бореться з акне. Взагалі він такий досить заспокійливий і прекрасно мені завжди підходив. Або ще візьму зараз від бренду ATOPALM в баночці у мене є. Це мій величезний фаворит іще. Я його купила на знижках у Нанотіно, коли на нього була хороша ціна, тому що зазвичай, знаєте, це взагалі тут супер уже не дешевий крем. І він е, Взагалі, до речі, не пахне. А, а в мене таке оце зараз те, що в тюбику, да, цей менше мав а якийсь аромат. Для відновлення шкірного бар'єру, для зволоження, живлення. Це прекрасний просто кремчик. Ось це от те, що у мене йде у використання після того, як я ось закінчую догляд, який у мене є. Люблю ці засоби. Напевно, зараз оце от піде теж у смітник. Це відтіночний також бальзам. Ну, не користуюся, коротше, я таким. Хоча треба, напевно, спробувати, може, скористатися ще разок, а потім, якщо що, полетить він у мене в смітник. Відтіночний бальзам, який, типу, створений для того, аби підтримувати колір волосся. Стоїть тут свічка. Вона у мене така, ой, пил якийсь аж полетів. У мене така різдвяна, вона ароматна, до речі, пахне. І не туди, і не сюди, розумієте? Це зараз треба покласти її в новорічні свої оті ці, як їх там, там, де прикраси, там, де ялинка. Від бренду Sauleta у мене є масажна, ну, точніше, не масажна олійка, а олійка для обличчя, яку я хотіла використовувати для масажу. Я собі купувала гуаша, але мені не сподобалося в цілому використання, але треба, напевно, спробувати ще раз і дати шанс, тому що в мене от і олійка ж це є, там, да, я бальзам, це в мене такий наборчик був, бальзам для губ, бальзам скраб я забрала в використання, але я користуюсь ним рідко, тому що в нього ці скрабуючі частинки, які от прям мені не дуже подобається використовувати, коротше, цей продукт для губ. А от олійку я взагалі не пробувала, треба вже нею скористатися, тому що скоро, я думаю, що вже і термін придатності закінчиться, тому треба скоріше це зробити. Ага, так, у мене ще є е, мило тут стоїть від Vivian Grey. Ось такий от дуже гарне пакування, продукт. Прикольний. Давайте я його, коротше, забираю у свою ванну кімнату, тому що... Ой, запах. М-м, запах приємний. А, забираю, тому що він так і буде тут лежати. І я так ним і не скористаюся. Для тіла продукт, який у мене є, я його заховала сюди у запаси, хоча він а, не повністю, ну, не повний продукт, не новий. Це від Eveline крем, такий лосьйон для тіла із церамідами. Я його поклала сюди тоді, коли купила від Sisters Aroma, і мені настільки сподобався Sisters Aroma, що я вирішила, буду користуватися тим, а цей поки полежить отут. От так от він і лежить, але він непоганий, він досить гарно зволожує шкіру, і він оце близький до того, що я люблю, що не залишає ніяких липких слідів і тому подібного на тілі. Тому в цілому то засіб був непоганим. У мене ще є таке от маленьке мило. Мило, бачите, від Дуру.
Надо його також взяти з собою кудись, от будемо ось їхати у відпустку, і візьму його, певно, з собою, тому що, ну, в принципі, в цілому, ну, або в ванну кімнату покладу, ми, ой, користуємося і таким милом також. Дивіться, що в мене ще є. Ой-ой-ой. По-перше, тут ще ось пробник якийсь є, Калістар. Це крем, це для обличчя і шиї. Отакий от кремчик у мене є. І також є пробничок, але достатньо великий від бренду Маньо. Оце от летить одразу в ванну кімнату. До речі, бачите, як корисно. Тут двадцять е, мілілітрів, тобто, ну, дійсно не такий чималий об'єм для того, аби спробувати і зрозуміти, чи подобається, чи ні. Щось має бути таке заспокійливе, зволожувальне, і Маньо, в принципі, бренд мені подобається. У мене ще тут тепер залишаються продукти для волосся. Ось це от від Хеск олійка. У мене ще відкрита стоїть. Я зараз не користуюся такими засобами, тому що мені взагалі це не має необхідності. Ну, я олійкою взагалі не користуюся, тому що це мені ще більше обтягує. У мене і так тонке, рідке волосся, яке таке склоподібне і тягнеться завжди донизу. А ось це, оце такі філери, як ото колись були досить популярними, і у мене від одненький залишився від Farmstay, один до одного з водичкою, його треба, і утворюється ця кашка. Треба, до речі, використати його, скористатися якось так в якості масочки. І що в мене залишається? Шампунь від Beaver. Це маленька така версія, яка можна зручно її взяти з собою. Так само і ось ось ще у мене є один. Це теж шампунь. Ось якраз у відпустку у мене вже... О, його викинути треба, мабуть. А може і ні. Якщо зараз буде... Ні, <laughs> нормально, мені здалося, що якийсь такий колір, наче незвичний у пляшечці. Оці от два засоби візьму з собою у відпустку і використаю їх там і викину. Це у нас антивірус і ще з часів, коли це було актуально, <laughs> цей бальзам антибактеріальний. О. Ну і це все. Бачите, дуже корисно перебирати якісь отакі от штуки і дещо треба поставити у ванну кімнату і дійсно вже почати користуватися ним, а дещо хай поки так. Але насправді ото ті засоби, які сказала викинути, їх треба викинути. Через те, що воно вже все так залежується і немає в цьому взагалі <laughs> ніякого сенсу. Тому такі відео треба робити частіше, тому що просто так от сідати перебирати мені не дуже хочеться, а от відео захотілося зняти. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що треба зробити, аби надати мені зворотній зв'язок. Звісно ж, поставити пальчик догори і пишіть коментарі на нашу тему, а може і не по темі, я все рівно все читаю. А якщо хочете це перевірити, то напишіть щось і побачите, що я вам обов'язково дам відповідь. А на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!